<laughs> Я вам, родина, ще навіть більше того скажу. Ми <laughs> мало того, що його не дорозрядили, ми його, рахуй, що не розрядили, того восьмерку в тих тестах, поняв? Доказ того який? Доказ того такий, що якби були часи тут. Хвилин 5 від сили він тут пройшов, ну, нормостабілізований. О, попереднє відео, яке було відкрите, от, ну, перед цим, коротше, о, то подивіться, які там були відсотки. Ми вставляли на 6 ампер годинному з значеннями 0 на дисплеї, а восьмерку з значеннями 2 з тестів ми тоді забрали. Я ще його досаджував, хлопці. У мене є свідки живі, ну ладно. Що я ще наждачку аж доперегрів і допірвав сороковку. А це було не в тесті, а ще після тесту. Я крутив, крутив. Хвилин 5 пройшло. І відсотки помаленьку от на очах, справді, отако зросли на очах до от майже 100, поняв? Ну, 5 хвилин він в зарядці стоїть, нормостабілізувався він тут від мороза. Вже 2 години чи що, просто лежав. Ну, я вставив зарядку при вас, пам'ятаєте, от попередній відео. І так само цей, що 0 показував. Зараз ще 75, поняв? Але ми його висадили більше, та в нього і менше ємності, поняв? Ми його реально при тесті, ну, ємкості, ємності трохи вкрали, поняв? <laughs> Ну, а це та фантастика. Так і відчувалося було на обертах, на тому всьому потім, що ми його не посадили. Тобто ж в ньому не 17-15 вольт сталося, поняв? Ну, не. О. <laughs> А він тягнув на свої 20 вольт, ну, на повний заряд, на 19, там, 17 вольт, поняв? Ну, при навантаженні тому кіловатному. Бачиш, от 5 хвилин постояв. <laughs> Це не швидка зарядка, повторюсь. Це, звичайно, зараз я вам покажу характеристику зарядки, якщо вже на те пішло. От вона. Вибачайте за вертикальне відео, за вертикальну зарядку. Але от таких во, щоб можна було однією рукою вставляти і знімати слайдерні акумулятори. Нікого в такого кріплення нема. Нікого в тих фірмах, які ви напишете в коментарях, або які я називати в відео не буду. Все, не хочу. Будьте мені живі, здорові, оце я хочу. Вибивайте ворога моєї країни, допомагайте. І ЗСУ, і лікарям, і всяким службам, тому що ситуацій вай-вай-вай багато всяких. Ви на це не звертайте увагу, що я вам 5-10 хвилин вділив. Це моє життя. Раз, а друге, такого спокійного часу і так небагато. Ну, не ті часи настали, щоб такого відзнімати, бозна коли, коли захотів, скільки можеш. Зараз тяжкі часи. Все. Будьте мені, родина, родиною. От, майте спільність духу, фізичне здоров'я та духовне. Бувайте здорові.